Всім привіт, дівчата! Наш сьогоднішній з вами вебінар присвячений темі «Як отримувати бажане». Я, як звичай, спробую дуже коротесенько і по суті, для того, щоб у вас був інструмент, як отримувати бажане і як з цим працювати. Я вже настільки розкачала в собі цю навичку, що вийшла на той і рівень, коли сьогодні я про щось, наприклад, зранку подумала, а ввечері я вже отримала те, про що я подумала. Тобто я вже настільки відточила роботу з цим інструментом і вже дійшла до того, що хочу поділитися з вами цією інформацією, тому що дуже багато запитів отримую в Директ, а розкажи, а покажи, а поясни, і змоги в індивідуальному форматі розповідати кожній, на жаль, немає часу, не вистачить, тому і виникла ідея записати такий вебінар. Дивіться, перше, що важливо усвідомити, це те, що кожна людина і завжди сама творить свою реальність. Не існує обставин, не існує випадковостей, зовнішнє завжди відображає внутрішнє. Завжди зовнішнє відображення внутрішнього. І все, що з нами встається в житті, ми свідомо чи підсвідомо дозволяємо цьому статись. В силу різних причин. Це можуть бути якісь обмеження внутрішні, це можуть бути якісь програмки внутрішні, це можуть бути якісь страхи внутрішні або щось зовнішнє. Але завжди ми свідомо, повторюсь, чи підсвідомо дозволяємо статися тому трешняку чи якійсь події, яка відбувається в нашому житті. Після усвідомлення цієї думки, от переспіть з нею, переваріть її в голові, переусвідомте її. Після цього важливо зрозуміти те, що якщо ми створили таке, то ми можемо створити будь-що. Абсолютно все, що з'являється в нашій голові, в наших думках, ми можемо створити і матеріалізувати в реальності. Але Дивіться, більшість людей, їм легше повірити в якісь дива, повірити в якусь магію, повірити в якісь збіги, в якісь, я не знаю, родові сценарії, повірити в якісь пігулки. Тому що це легше, ніж щось робити. Люди дуже ліниві і нічого не хочуть робити. І дивіться, я навіть провела в себе в опитування в телеграм-каналі і побачила наступне, що майже 80% людей живуть от за течією, як життя йде, так і живуть. Люди не планують. Тобто це підтверджує ту думку, що більшість людей не вміють керувати своєю реальністю. Вони її не творять. Тобто вони живуть в матриці і в тій реальності, яку для них створюють інші люди. А потім задають самі питання собі і не можуть зрозуміти, чому їм не подобається те, в чому вони живуть, не подобаються стосунки, в яких вони живуть, не подобається оточення, в якому живуть, вони не подобається дохід, який вони отримують, не подобається країна, в якій вони живуть. Тому що люди не можуть зрозуміти ту думку, що ми самі творимо свою реальність. І ми можемо змінити абсолютно все. І дивіться, секрет простий. Починайте творити самостійно своє життя. І почніть процес творення з планування свого власного життя. В ідеалі мати план хоча б на 5-10 років. У більшості людей немає планів на завтра, немає планів на післязавтра. І зараз дуже зручно прикриватися від ситуацією в країні, аргументуючи, що, Боже, завтра все може змінитися, які там плани, не на часі, зараз неможливо планувати. Але це ілюзія. От реально, це ілюзія. Ви можете планувати абсолютно все. Кожен день, сьогодні, завтра, післязавтра, і бажано розписати на 5-10 років. Дивіться, хочу звернути вашу увагу на наступне, що вчені вже провели дослідження і підтверджували те, що все, що прописано своєю власною рукою, завжди збувається протягом 12 років. Це вже науково підтверджений факт. Але фішка в тому, що більшість людей просто не пишуть. А писати треба. І писати максимально детально. Розумієте? Для того, щоб Всесвіт зрозумів ваш запит. Багато-багато деталей і подробиць. Наприклад, ну, якщо ми плануємо сферу фінансів, То там важливо планувати в цифрах, не абстрактно, а конкретно з цифрами. Якщо ми плануємо, наприклад, я не знаю, свою зовнішність або сферу стосунків, а ці інструменти планування ви можете використовувати в будь-якій сфері колеса балансів. Тобто, якщо ми, наприклад, плануємо стосунки, то тут ми даємо максимальну деталізацію, яку людину ми хочемо бачити біля себе, зовнішній вигляд людини, зріст людини, вага людини, форма людини, колір волосся людини, колір очей людини, важливі для вас моменти, можливо, там для когось голос важливий. Тобто ви даєте максимальну деталізацію, чим ви хочете, щоб людина займалася, чи який досвід людина мала до того моменту, як зустрілася з вами, наприклад, якщо ви вже доросла людина, чи є діти, чи немає дітей, чи хочете спільних дітей. Тобто ви максимально деталізуєте. Тому що більшість людей знаходяться в такій ситуації, що вони самі не знають, чого вони хочуть. Коли задаєш питання, а як ти хочеш, а чого ти хочеш, людина не може відповісти на це питання, але вона сподівається в те, що Всесвіт її якось розуміє і якесь їй там диво на блюдечцю з голубою кайомочкою принесе. Так не працює, розумієте? Якщо ви хочете, щоб Всесвіт виконував ваші бажання і Всесвіт вас розумів з півслова, потрібно почати спілкуватися з цим Всесвітом через максимальну деталізацію своїх бажань. І не просто, я не знаю, я хочу новий айфончик, або я хочу заробляти $1 мільйон. Так не працює. Тобто максимально детально. І чим більше деталей, тим краще. Тому що, зрозумійте, Всесвіт, це, знаєте, це такий банк, це таке сховище, де можна отримати абсолютно все. А більшість людей самі себе обмежують і не розповідають Всесвіту те, чого вони хочуть. І коли ми пишемо свої бажання, наміри, хотілки, ми маємо писати це, знаєте, з такого стану і позиції, що хочу, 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 хочу. Тобто внутрі має бути таке відчуття, що я дійсно цього дуже-дуже-дуже хочу. І попробуйте відключити голову, щоб запустити оцей процес відчуття всередині хочу, хочу, хочу. І намір, да, що таке намір? Він трошки відрізняється від просто бажання хочу, хочу, хочу. Намір – це такий уже дієвий інструмент, він трошки глибший, ніж просто бажання. І це щось по типу внутрішньої програмки. Тобто ми маємо себе перепрограмувати таким чином, щоб почати отримувати те, чого ми хочемо, через оцю внутрішню програмку. Тому що, дивіться, Всесвіт нам завжди віддзеркалює те, у що ми віримо.
Якщо ми віримо в те, що буде ось так і ось так, ми будемо бачити підтвердження у Всесвіті. Ви ж, напевно, багато, багато разів самі помічали, коли, наприклад, ви про щось думаєте. Ну, наприклад, я не знаю, ви думаєте про те, що ви хочете придбати автомобіль там білого кольору. І ви потім із зовнішнього світу всюди бачите саме автомобіль білого кольору або конкретний автомобіль тієї марки, якої ви хочете. І по типу, наче поки у вас не було цієї думки в голові, блін, наче в місті ніхто не їздив на таких автомобілях. А тут ви про це подумали, крутите цю думку, динамите в голові, і ви бачите підтвердження у всесвіті, що ось тут ця машина, і тут така машина, і тут така машина. І так працює абсолютно у всьому, абсолютно у кожній сфері. Тому що є така крута фраза, знаєте, ми дуже часто питаємо, ну, по типу, Боже, покажи нам, дай підтвердження того, щоб я в це повірила. А Бог каже, ви спочатку повірте, а потім отримаєте підтвердження. Тобто ми все отримуємо по своїй вірі, і це ще раз підтверджує те, що все зовнішнє – це відображення внутрішнього. Так влаштований наш мозок, розумієте? Він інакше не працює, це вже вченими доказано. І фішка в тому, що або ми керуємо цим мозком, або він нами керує. І дивіться, наш мозок завжди він такий в хаосі, він про щось думає, якісь там купа якихось думок. Не буває такого, щоб думок в голові не було. А для того, щоб керувати своєю реальністю, людина має керувати тими думками, які є в неї в голові, і свідомо направляти їх туди, куди самій людині потрібно. І дивіться, ось даю вам наступний порядок дій і інструменти, які особисто мені допомагають отримувати бажане. І у мене недавно була ситуація, по типу, я дуже швидко отримала те, чого захотіла. Ну прям реально дуже швидко пройшла реалізація, але десь я щось не врахувала. Тобто десь якийсь момент я не допрописала детально, і в певний момент збойнуло, і пішло не так, як я собі хотіла. Але я аналізую, роблю висновки з цього досвіду, і я просто розумію, де і що я не доврахувала, не допрописала. Тобто, знову ж таки, я автор своєї реальності, я творець своєї реальності. І якщо сталося так, як сталося, я дозволила цьому статися. Це вже інше, чому я дозволила цьому статися, в цьому можна поковирятися, розібратися, для чого це, але я впевнена на мільйон відсотків, і про це я кажу на своєму курсі «Заяви учням», що все, що стається з нами в нашому житті, воно завжди для нас Найкраще. Навіть якщо в поточному моменті нам цього не видно, ми цього не розуміємо і нам здається, що це не так, що сталося щось погане, це неправда. Все завжди з нами стається для кращого. І тому важливо перебувати в такому стані довіри і прийняття, що Всесвіт і Бог готують для вас щось краще, навіть якщо це через складність. Так от, далі повертаюся до порядку дій. Як отримувати бажане, як це зробити? Ви можете зробити це для початку, наприклад, на якійсь одній цілі, на якомусь одному намірі або на якомусь одному бажанні. Що ми робимо? Дивіться, все, що ми маємо навкруги і бачимо, у Всесвіті колись було чиєюсь думкою. Це дуже-дуже важливо. Все починається з ідеї та думки в голові. Тому перший крок, який ви робите, ви думаєте, да? Генеруєте ідею і думку в голові. Другий крок, який ви робите, ви цю ідею, цю думку надаєте їй форми через слова. Але не проговорюєте, а прописуєте. Берете якийсь блокнотик, наприклад, для своїх бажань, для своїх намірів, потім самі зможете відслідковувати швидкість здійснення. Тобто спочатку на це піде, наприклад, такий час, потім менше часу, потім менше часу, для того, щоб просто могли провести аналітику і керувати цим процесом. Отож, другий пункт: ви прописуєте максимально, максимально детально, що ви хочете. І от реально я не рекомендую брати одразу всі сфери колеса балансів і прям прописувати все одразу, тому що вигорите, тому що закинете, тому що не захочете. Виберіть самі для себе найпріоритетніше питання, яке ви зараз хочете вирішити. І почніть з одного. Не потрібно починати одразу з усіх напрямках. Почніть з одного питання і максимально, максимально детально його пропишіть. Це складно, це реально складно, якщо ви цього ніколи не робили. І цю навичку треба в собі відточити максимально детально. Але цього недостатньо. Наступний етап, він значно складніший. Тому третім етапом, що ми робимо? Ось всьому цьому прописаному з деталями, що ви зробили, нам необхідно надати емоційне забарвлення та пропустити через всі органи відчуття. Тобто, наприклад, якщо ви бажаєте, я не знаю, придбати автомобіль, наприклад. Ви пропускаєте через органи зору. Тобто прописуєте, що ви бачите, яку ви машину бачите, якого вона кольору, максимально-максимально детально, якої вона марки і так далі. Тобто всі моменти, які ви можете побачити очима. Потім через слух. Всі моменти, які ви відчуваєте на слух. Я не знаю, можливо, як там рипить плівка захисна в салоні, або як шкіра рипить, да, або як двигун працює. Тобто максимально-максимально все, що можна пов'язане з вашим бажанням, ну, наприклад, з машиною, пропустити через органи слуху, потім через смак. Що ви відчуваєте? Ну, я не знаю, там <laughs> подумайте, як можна автомобіль пропустити через смаки. Да? А потім через запах, через відчуття. От ви сідаєте в салон і відчуваєте цей запах новизни, запах освіжувача, запах шкіри, запах салону, тобто максимально-максимально детальне. І через тактильні дотики, тобто що ви відчуваєте, коли ви її торкаєтесь. І четвертий пункт. Проживіть момент, коли ви це все отримуєте. От відчуйте, що ви відчуваєте в моменті, коли ви отримуєте це бажане знову ж через всі органи відчуттів. Це дуже сильно змінює наш гормональний фон. Оці відчуття. Наш мозок не відрізняє реальність від віртуальності. Тобто процеси в мозку і в процесі на фізиці відбуваються однакові. Так влаштований наш мозок, це вже доказано вченими. Наприклад, ну, який вам приклад привести? Наприклад, ми можемо отримати задоволення, оргазм у вісні, під час візуалізації, тобто не маючи контакту, ми можемо отримувати цю емоцію, ці відчуття. Це ще раз підтверджує те, що мозок не відрізняє реальність від мрій, від віртуальності. І тому в ось цьому третьому пункті, коли ми пропускаємо своє бажання через ось ці всі відчуття, ми по типу наче формуємо намір і запускаємо цю програмку в голові. І це дуже важливо зробити з кожним бажанням, яке ви маєте у себе в голові. І ще дуже класно наші наміри підсилювати через фізику. Є ряд дій, насправді, який допомагає через фізику залучити додаткову енергію, яка буде направлена на отримання бажаного. А такими інструментами є аскеза, тобто коли ви від чогось відмовляєтесь заради чогось. А дуже класно ще це робити через фізичні вправи. Найкраще через біг або через плавання.
Ви можете вибрати будь-який інструмент, який вам найбільше відгукується, і почати його використовувати. Тому ось так от спробуйте. І знаєте, я загружу це відео коротесеньке на YouTube, і там лінк доступу. В коментарях ви можете написати питання, які у вас виникнуть, я дам на них відповідь. Якщо будуть якісь інсайти, також діліться ними. І знаєте що, я також би була вам дуже вдячна, якщо б ви дали зворотній зв'язок після того, як ви прогоните, проженете хоча б одне бажання через ось цей порядок дій. І поділитеся, як у вас це працює. І ведіть, будь ласка, аналітику. Аналітика – це дуже класна штука для того, щоб ви могли керувати результатами і керувати процесом. Я вам бажаю здійснення мрій і бажань. І взагалі ми всі приходимо на планету Земля заради того, щоб отримувати те, чого ми хочемо. Тому не обмежуйте себе. Я вірю в кожну людину, яка подивиться це відео, все у вас обов'язково буде. Бувайте!